От зараз качають різні інституції, типу, треба, щоб був чіткий термін демобілізації, тоді, можливо, для людей буде відомість, і вони не будуть йти в СЗЧ. Ну так, а міняти на кого? Ну міняти на кого? Давайте будемо відверті. За рахунок того, що ми нагнітаємо бучу, підтримуємо наратив країни-агресора, зокрема, з приводу...
У нас вчора був народний депутат Сергій Рудик в ефірі.
Дозвольте, я завершу думку.
І ви сказали, на кого міняти.
Дозвольте, я завершу свою думку.
Я вам можу запропонувати аргумент.
Дозвольте, я завершу свою думку. І потім ви запропонуєте аргумент. Це ж справедливо?
Завершуйте, справедливо.
Дякую.
Ви поставили питання.
Завершую свою думку.
Ви поставили питання.
Для того, ні, я зараз вам кажу, що нема на кого міняти, тому що не налаштовані мобілізаційні процеси. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що весь час все погано, все пропало, вбивають, сьогодні мобілізували, завтра на фронті. Хоча забувають сказати про те, що такого явища нема. Не можуть сьогодні мобілізувати, а завтра ви опинились на фронті. Тільки загальний військовий вишкіл, тільки адаптація і тільки потім фронт. Ось про що треба говорити. Треба людям пояснювати, бо коли ми спілкуємося з новобранцями, які йдуть, зокрема, по рекрутингу, або за рахунок примусової мобілізації, ми кажемо: слухайте, а чого ви затягнули так пізно? Ну, вони кажуть, так ми боїмося, тому що об'єктивно люди в цьому зізнаються. Тому що з усіх усюд кажуть, що нас сьогодні мобілізували, а завтра ми можемо загинути. І ніхто не каже про підготовку, ніхто не приводить приклади тих людей, які воюють вже 3 роки, і воюють не десь там, а на найскладніших відтинках.
От бачите? У нас вчора, Юрій, у нас вчора був народний депутат, ви, мабуть, його знаєте, Сергій Рудик, полковник, здається, який воює 3 роки, 36 місяців, він каже.
Тому має в усьому бути баланс і об'єктивна думка. Дякую. Так, звісно.
І коли я в нього спитала, а на кого міняти, на що він мені сказав? Заброньовані силовики, ДБР, прокуратура, поліцейські, УДО, фермери і так далі. Я сказала, ну якщо їх мобілізувати, буде беззаконня, не буде кому працювати. На що він мені сказав, що вони можуть помінятися, і люди з фронту можуть опанувати навички, або, можливо, серед них є професіонали, які можуть повернутися до роботи. Все, що треба зробити державі, це налагодити облік і вести адекватну комунікаційну кампанію.
Я зараз, вибачте, відвів погляд, подивився в сторону, напевно, таким чином задумався. Це просто вислів, який подобається людям. Не більше, не менше того. Що значить поміняти? Стільки вартує для держави і часу підготувати правоохоронця, підготувати якісного слідчого. І що буде, якщо зараз витягнути ресурс з правоохоронної системи? Ви навіть собі не уявляєте.
Довше, ніж військового. Поліцейських готують довше, ніж військового, так?
Якщо ми кажемо про слідство, звісно.
Угу.
І це не ок. І тому я в цьому кажу, до речі, ми просто вимушені готувати швидко військових, тому що противник пре. Я казав неодноразово, що ми маємо націю готувати в плані ведення, можливості ведення бойових дій, починаючи зі школи. І це є запорука того, що нація не буде воювати, тому що ніхто не полізе на націю, яка підготовлена. На поточний момент це необхідність. Ми і так даємо підготовку максимально, яку можна втиснути в ті 2 місяці, які визначені зараз для того, щоб отримати загальний військовий вишкіл, для того, щоб наростити базу спеціалізованої підготовки. Якщо ми кажемо про якісне слідство, про якісні правоохоронні органи, це люди, які вчилися роками для того, щоб здійснювати свою операційну діяльність. Тепер давайте говорити про те, що в національній поліції, зокрема в патрульній поліції, проходить значну кількість службу військово, перепрошую, поліцейські, які не набули мобілізаційного віку, примусового мобілізаційного віку. Вони зробили свій вибір, прийшли до правоохоронних органів захищати порядок на вулицях. І це також комусь потрібно робити. Тому що якщо прибрати правоохоронців з вулиць, ми будемо мати дійсно халепу. Тому все має в цьому житті...
Почула вас.
Дозвольте завершу. Ні, я не завершу думку. Все має бути збалансовано. І чомусь ми не кажемо про бригаду «Лють» Національної поліції, яка рубашиться на самих складних відтинках і поповнюється, зокрема, з інших структурних підрозділів Сил оборони. Ми чомусь забуваємо казати про ті структурні підрозділи Національної поліції, які воюють. І я вам скажу, людям це подобається. Коли кажемо, всіх правоохоронців на фронт, слідчих на фронт, прокурорів на фронт, всіх на фронт.